Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і країна прокинулася від сенсаційної новини про те, що вранці двадцять першого липня С Б У та Офіс Генерального прокурора провели низку обшуків у працівників НАБУ по всій країні в різних непов'язаних між собою справах, після яких було оголошено підозру про державну зраду директору територіального відділення НАБУ у Дніпрі та керівнику підрозділу Центрального апарату НАБУ. Е, <clears throat> наприкінці дня стало відомо про те, що Державне бюро розслідувань заявило, що повідомило підозри трьом співробітникам Національного антикорупційного бюро за скоєння дорожньо-транспортних пригод. Ну, погодьтеся, злочини не надто тяжкі, що призвели до каліцтва потерпілих. І тут питання не у тому, що все це синхронно відбувається, а в тому, що за повідомленням НАБУ дорожньо-транспортні пригоди трапилися ще в дві тисячі двадцять першому році, а одна у дві тисячі двадцять третьому році. При тому, що за версією НАБУ, і в мене немає підстав їй не довіряти, у всіх випадках працівники НАБУ надали потерпілим першу медичну допомогу, викликали, викликали швидку поліцію та поінформували відповідні органи, що зафіксовано в матеріалах слідства. Тому незрозуміло, навіщо Д Б Р було стільки часу тягнути для того, щоб аж зараз розродитися підозрами, при тому синхронно із обшуками Служби безпеки України та Офісу Генерального прокурора. При цьому обшуки проводилися без відповідних ухвал суду про надання дозволу на проведення обшуків. При тому керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури перебував у відрядженні в Великій Британії зараз на момент проведення обшуків, тобто це теж свідчить про свідоме обрання часу. А також, що вранці сьогодні, двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, С Б У із порушенням передбаченої законом процедури почало позапланову перевірку НАБУ та е, прокуратури, внаслідок чого отримало доступ до негласних слідчих дій антикорупційних органів. Останні заявили про ризик зриву великої кількості розслідувань, що саме, сама Служба безпеки е, заперечує. Ну, як на мене, е, а, і крім того, е, вперше всупереч прав, які гарантовані шістдесят другою статтею Конституції України, що особа вважається невинуватою у вчиненні злочину до доведення її вини в законному порядку в суді, Служба безпеки та Офіс Генерального прокурора назвали імена підозрюваних в суміжних справах, що теж викликає здивування. Ну, я вважаю, що це однозначно можна обґрунтовано припустити, що це є інспірований Офісом президента або, можливо, особисто Зеленським напад на антикорупційні органи в Україні з метою підриву їхньої незалежності і отримання негласної інформації, яка є у цих органів на керівництво держави чи на наближених до них осіб. А також, можливо, за мету ставиться підрив взагалі нормальної роботи цих органів, як такі, що не підконтрольні ОПІ. Тому що не думаю, що в когось викликає сумнів, що і Д Б Р, і С Б У з радістю виконують ті чи інші вказівки ОПИ, маскуючи це під законну риторику боротьби зі злочинністю. Тому що критерієм того, що боротьба є ефективною, є вирок суду, а не обшуки, оголошення підозр. І тим більше, що тут обшуки проводилися без судового контролю, що вже викликає підозру в тому, що це є явно замовлення, направлене на порушення Конституції, законності. І це є дзвіночок того, що Зеленський і компанія далі продовжують руйнувати інституції держави. В цьому ключі можна розглянути також рокіровочку, яку зробили Зеленський і компанія, а саме змінили на Юлію Свириденко, найбільш лояльну до них особу на посаді прем'єр-міністра. При цьому, що Шмигаля пересунули в Міністерство оборони, зрозуміло, що ці люди нічого нового ні з точки зору управління, ні з точки зору, ні з точки зору ідей, ні з точки зору умінь не привнесуть у свою роботу. Це є просто переставляння ліжок, при тому настільки нахабне і зі зневагою до будь-якої там звітності перед суспільством, <laughs> що це просто вражає. Ну, із раціональних версій, які в мене є, чому все це робиться, це далі монополізація фінансових потоків Зеленським і компанією і підготовка до виборів, зачистка простору від будь-якої можливої там інспірації виникнення опозиційних якихось потуг для того, щоб забезпечити гарантований результат виборів на користь Зеленського, який, я переконаний, точно буде йти на вибори, для того, щоб переобратися і уникнути відповідальності за, як я припускаю, державну зраду України до, як мінімум, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А якщо розібратися щодо всіх його рішень і його кампанії, то це були там, можливо, саботаж, можливо, свідоме призначення неефективних кадрів, тому, може, і після цього можна буде кваліфікувати. Тому дуже цікаві, чесно кажучи, події, дуже неприємні і які свідчать про те, що будь-яких перспектив Україна як держава під керівництвом Зеленської компанії не мають, тому що для них не існує будь-яких червоних ліній ні в, в, ні в якості Конституції, ні в якості етики, ні в якості такту, ні в якості е, хвилювання за те, як це сприймуть на Заході. А на Заході, швидше за все, е, з якогось моменту дали їм взагалі зелене світло, робіть, що хочете, і вони цим саме і займаються. На жаль, нічого доброго з цього не вийде.